Слава Ісусу Христу! Маю бажання говорити про всезнання Бога. Коли ми вивчаємо про Бога, теологія, наука про Бога, то і ми вивчаємо про Його властивості, атрибути, божественні атрибути, те, хто Він такий. І Писання конкретно говорить не в одному тексті про Боже всезнання. Давайте ми прочитаємо насамперед ці тексти Божого Слова, і тоді е, у нас породиться ряд запитань, спробуємо на їх відповісти і зробити таке практичне застосування. Отож, читаю наступні тексти. Перший текст – це Псалом сто тридцять восьмий, читаємо, і з першого по четвертий текст. Господи, Ти випробував мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю, ти розумієш думки мої здалека. Чи йду я, чи відчуваю, ти оточуєш мене і всі дороги мої відомі тобі. Ще нема слова на язиці моєму, ти, Господи, вже цілком знаєш його. Правда, виникають багато питань навіть з цього тексту. Невже ж Бог не знає, перш чим випробує людину? Господи, Ти випробував мене і, випробував мене і знаєш. Наступний текст, який хочем, хотів би я прочитати, це книга Йова, тридцять сьомий розділ і шістнадцятий текст. Чи розумієш ти хмар рівновагу, дивовижні діла того, хто, на, хто найдосконаліший у знанні? Мова йде про Бога, звернення до Йова, про Бога як того, який найдосконаліший у знанні. Коли ми читаємо лист до євреїв, автор до євреїв пише четвертий розділ, тринадцятий текст, наступні слова. Тому що немає творіння прихованого від нього, але все оголене й відкрите перед очима його. Йому наш звіт, або ж йому дамо звіт. Цей текст говорить про Боже всезнання. Читаємо наступні тексти. Книга Дій святих апостолів, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий текст. Відомі Богові від вічності всі діла Його. Цей текст говорить про Боже всезнання.
Коли ми читаємо Псалом тридцять другий і з тринадцятого тексту наступні слова. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських. Споглядає з місця оселі своєї на всіх, хто живе на землі. Він створив серце кожного з них і вникає в усі їх діла. Дуже втішні слова. Наступний текст, коли ми читаємо книга пророка Єремії, перший розділ, п'ятий текст. Перш ніж я створив тебе, це Боже Слово до Єремії, перш ніж я створив тебе в лоні, я пізнав тебе, і перш ніж ти вийшов із лона, я освятив тебе, пророком для народів поставив тебе. Коли ми читаємо Псалом п'ятдесят п'ятий і дев'ятий текст. Ти полічив мої скитання, збери, зберіж сльози мої у свою посудину, чи не записані вони у книзі твоїй? Коли ми відкриємо Євангелиста Матфія, десятий розділ, тридцятий текст. У вас же і волосся на голові все пораховане. Цей текст також говорить про знання Бога. Коли ми читаємо приповісті Соломона, двадцять четвертий розділ, двадцять, тобто дванадцятий текст. Чи може, може скажеш, ось ми не знали цього, а хіба той, хто серця випробовує, не відає? Той, хто спостерігає за душею твоєю, знає це і відплатить людині за діла її. Отож, шановні, ми почули ряд текстів, які говорять про Божі знання або всезнання Бога. Є дуже конкретні з них, які саме про це і говорять. Коли ми говоримо про Боже всезнання, що ми маємо на увазі? І як зрозуміти тексти, які наче протирічать цьому? Коли ми говоримо про Боже всезнання, ми, ми хочемо сказати і скажемо наступне. Божественне всезнання – це досконалість Бога, завдяки якій Він знає все. Це знання всього, що в принципі можна знати. Бог знає все, що в принципі можна знати. Він все знає.
Нема того, чого би він не знав. І більше того, він не росте в знанні, не удосконалюється. Він завжди знав все те, що буде попереду. Йому відкрито минуле, теперішнє і майбутнє за всю вічність, весь час. Йому все відомо і про все. Бог знає все і про все завжди. І не було такого моменту і немає, щоби колись на мить він що-то не знав, а тут він раптом дізнався. Це ми даємо визначення божественному, божественному всезнанні. Бог знає все про все, що тільки в принципі можна знати. Не тільки про людських істот, не тільки про ангелів, а все про все. Це так і амінь. Це такий наш Бог, всезнаючий. Ну, як же ж тоді зрозуміти наступні тексти? Виникає багато запитань. От, наприклад, перше. Ми читали сто тридцять восьмий псалом. І перші тексти. Господи, Ти випробував мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю, коли встаю, ти розумієш думки мої здалека. Як розуміти подібні тексти? От, наприклад, коли ми відкриємо е, книга Буття, двадцять другий розділ, дванадцятий текст, давайте я відкрию і прочитаю. Як же ж розуміти можна цей текст і подібні до нього тексти, яких є чимало вписані? І ми це знаходимо. двадцять другий розділ, дванадцятий текст. І промовив ангел: не підіймай руки твоєї на юнака і не роби йому нічого. Бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів сина свого, єдинородного свого для мене. Даний текст чітко говорить, що нібито е, Бог наче не все знав. От тепер я знаю, коли ти підняв руки, да? Бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога. А що Бог не знав до цього, що Авраам боїться Бога? Як же ж зрозуміти ці слова і подібні до них? Наприклад, коли ми читаємо повторення закону, восьмий розділ, другий вірш. І пам'ятай всю дорогу, всю ту дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій по пустелі ось уже сорок років, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе і довідатися.
що в серці твоєму, чи додержуватимеш заповідей його, чи ні. Зауважмо, ми вже не в одному тексті побачили, що знання йдуть після випробування. Щоб, да, випробувати і довідатися. А що Бог не знав про народ ізраїльський, що в їхньому серці, наче не знав. Як же зрозуміти подібні тексти, як в книзі Буття, двадцять другий розділ, дванадцятий текст, Повторення закону, восьмий розділ, другий текст, і подібні ж до нього, а їх є чимало. Мало ймовірно, що Господу справді не були відомі обставини, згадувані в цих уривках, або те, що в серцях людей. Не можна так думати, що Бог до певного часу не знав, що Авраам боїться його. А коли вже він взяв ніж, зробив певні дії, процес розпочав, то Бог каже, тепер я вже бачу, що ти боїшся Бога. Швидше піддаючи свій народ таким випробуванням або певних особ, осіб, Бог хотів вказати на те, що сам уже знав, і таким чином зміцнив віру їх, чи то народу ізраїльського, чи то Авраама. Цей текст не говорить, що Бог не знав чогось, а скоріш тут мова йде про інше. Бог хоче так говорить і цим показуючи те, що, скажімо, вказує те, що вже сам знав, щоб зміцнити віру. Бог володіє всіма знаннями про мене і про всіх. Коли Бог запитує Адама, де ти, Бог не запитує з метою дізнатися. Це ми запитуємо дуже часто, переслідуючи ціль дізнатись щось, тому що ми не все знаємо. Далеко не все. Трішки знаємо, мізер знань маємо. Коли Бог запитує, Він не запитує з метою дізнатись. Він ставить мету, його мета спонукати Адама, щоб він почав думати в правильному напрямку і покаявся. Є тексти іншого характеру, да, які також, можливо, можуть говорити про те, що начебто Бог не знає все, але це неправда. Їх просто потрібно правильно розуміти. Краще всього розуміти ці вірші як заяви людини про свою праведність і прохання, щоб Бог став на її сторону.
А як зрозуміти слова Матфія, слова Ісуса Христа? Давайте ми відкриємо. Євангелист Матфій записав двадцять п'ятий розділ і дванадцятий текст. Відкриємо. Він же сказав у відповідь: істинно говорю вам, не знаю вас. Вище написано, а коли пішли вони купувати, прийшов наречений, і ті готові увійшли з ним на весілля, і двері були зачинені. А пізніше приходять і інші діви, говорячи: пане, пане, відчини нам. Він же сказав у відповідь: істинно говорю вам, не знаю вас. Або є такий текст, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене. Що це значить? Невже Бог не мав знання про цих осіб? В даному тексті, коли говорить «я ніколи не знав вас», мова не йде про інтелектуальне знання. Варто розуміти і саме так, не інакше ці слова в тому знання, як пізнання. Я ніколи не мав з вами взаємовідносин. Ось про що йде мова. Бог знає всіх, спасенних і неспасенних, і про все знає. Але не всіма він має близькі стосунки, взаємовідносини. Не всі спасені, не всі побудували них, не всі прийшли до нього, не покаялися всі в своїх гріхах, не всі повірили в Ісуса Христа. І тому в даному розумінні я ніколи не знав вас, тобто я не мав з вами взаємовідносин, що принципово важливо. Бог знає все і про все. Ось як варто розуміти ці слова. Є і наступні речі, які, скажімо так, важливо правильно зрозуміти. Наприклад, коли ми читаємо книга пророка Єремії, да, то ми знаходимо наступні слова. Я би навіть хотів прочитати. Це тридцять перший розділ.
І вже не буде кожний, не буде кожний навчати ближнього свого і брата свого, говорячи, пізнайте Господа, бо всі самі будуть знати мене від малого до великого, говорить Господь. тридцять четвертий текст, тридцять перший розділ книги пророка Єремії. Бо я прощу беззаконня їхні та гріхів їхніх уже не згадуватиму більше. Як же ж зрозуміти дані слова? Бог простить гріхи і не згадуватиме більше. Звичайно, по-різному тлумачать ці вірші, але як правильно їх можна зрозуміти? В даному тексті не говориться, що Бог вже, тобто немає взнань їх, Бога. Тобто, скажімо, що Бог простив і все, він тепер не знає їх, все. Скоріш за все, мова йде про те, що Бог не буде, якщо він простив гріхи, він не буде ніколи згадувати їх у відносини з людиною, що роблять іноді люди. Пригадай, як ти мені колись. Бог так не робить. Бог так не робить. Це може робити диявол, і він це робить. І він пригадує прощене, і він вказує, ти колись там те зробив. Подивись, який ти є грішник, нещасний, тобі нема спасіння. Це робить диявол так. Бог простив гріхи, і він не згадує, коли людина прийшла до нього за прощенням. Е, може бути таке одне із розумінь, що він, Бог незбагненним чином для нас виключає відповідну інформацію зі своїх думок. Тобто він не думає про це. От ми можемо щось знати, да? Але про нього не думати. Цілком реально. А для Бога все реально. Тому Бог всезнаючий Бог. І коли ми читали ці тексти, ми побачили наступні такі, ми могли бачити таке практичне застосування. Що для нас це говорить, що Бог є всезнаючий Бог? Давайте я просто дещо хотів би сказати із цих текстів, які саме про це говорять.
Господи, Ти випробував мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю, коли встаю, Ти розумієш думки мої здалека. Чи йду я, чи відчуваю, Ти оточуєш мене, і всі дороги мої відомі Тобі. Ще немає слова на язиці моєму, Ти, Господи, вже цілком знаєш його. Тобто Бог знає все і про все. Це потіха для нас. Бог знає про наших дітей. Бог знає, да, тобто Він знає всю інформацію, які вони ситуації. От ми, наприклад, можливо, десь з нами вас, з ними, скажімо, вас з ними немає, або їх з ними немає. І ви іноді вагаєтесь, переживаєте, от, от що там, не знаю. Ви не знаєте всього і не можете знати, але Бог знає все. Все під контролем у Бога. І це потіха для всіх нас. Це велика потіха. Коли ми говоримо про інші речі, ми вже сказали, е, от, а що волосся пораховане, да? Це текст якраз говорить про те, що Бог знає все. Бог знає все. Разом з тим це говорить про те, що, е, скажімо, от іноді буває так, що люди що-то приховують, погане зробили, да? Ви знаєте, сховати від людей можна. Нам щось біль зробили і ховають. І не на публічно не освітлюють. Якось намагаються її за, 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 так зробити, щоб, ну, ніхто не знав. Бог знає все. Від нього не можна заховати. Ми пам'ятаємо, як Давид згрішив, да? Це ярко описано, да? Ти зробив це так, Бог каже, але я зроблю це явно. Бог знає все. Від нього нічого не можна заховати. І тому Писання каже, хто визнає свої провини, той буде помилуваний. Не потрібно жити в їх, а потрібно їх визнавати. Нічого від Бога ми не можемо заховати. Написано, і нема створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Це також значить практичне застосування, що ми свого часу всі без винятку будемо звітуватись перед ним. Він знає все. Ви знаєте, що коли здають звіти, роблять звіти люди в цьому житті, то ті, кому вони підлеглі, кому звітуються, да, з ким мають зв'язок, вони можуть не знати багато що і звітуються про певну справу, обнаружують її. І звіт він має зміст, якщо є праця. Ми, люди, можемо не знати чогось. Але Бог знає все. І в той же час йому дамо звіт. Перед ним будемо звітувати. Він знає те, Добре, яке ви, ми робили, яке, можливо, люди не помітили, і дуже часто люди, не знаючи повноту інформації, або ж більше критикують. Критикують саме різні речі, можуть говорити, да, то, тому що не знають. А коли вони об'єктивніші стають, вони мають, отримують більше знання про ту людину чи якісь події, їх зразу уста закриваються. Це правда. Їх відразу уста закриваються. Але вони не знають. Бог знає все. Все добро, що ти робив, що ми робимо, що люди не бачать, в його все пораховано. І свого часу Біблія відплатить. Це дуже практичне застосування. Бог відплатить. Біблія про це говорить. Це дуже практичне застосування. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати, що наш Бог всезнаючий Бог. Він знає все і про все. І в цьому є потіха. В цьому є потіха. Багато чого не знають люди, але все знає Бог. Іноді буває, люди навмисне хочуть заховати щось, е, приховати від людей добре те, що зробили люди, нам не хочуть приховати. Але від Бога неможливо це зробити. Є те, що таємне, воно стане явним. Від Бога неможливо що-то приховати. Бог вже все наперед знав. І свого часу е, ми ще більш переконаємося в цьому. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати ці дуже потішливі істини Божого Слова. Пам'ятати, що Бог, якому ми служимо, якому поклоняємося, перед яким ходимо, Він всезнаючий Бог. І не думаймо, е, хай, хай збереже Бог від цієї думки, що ага, люди не бачать, я можу щось погане зробити. Люди не бачать, може таке бути, є таке, бачить Бог. Від нього неможливо нічого заховати. Кожну думку він знає, кожний вчив, мотив він глибоко все знає. І він не просто, е, знаєте, робить те, щоб знати. Він знав вже все. Е, на багато тисяч років він вже все знав про нас і все, наші думки, ідеї, він все знає. Він не просто, знаєте, за партою стоїть, як ми люди, сидить і, і пізнає щось, його своя парта чи стіл, да, престол. Ні, він вже все знав. Це слава йому навіки. Тому хай всіх Бог благословить і допоможе нам тішитися цими істинами і інших людей потішати ними, проповідувати них. Вони мають велику цінність. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний. Мені дуже приємно буде бачити вас на своєму YouTube каналі. Дуже дякую вам, шановні, за перегляди, мені дуже приємно. І дякую за поширення, за вподобання, коментарі. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.